Шана Ауфенкампф – менеджерка неурядової організації. Вже 17 років вона допомагає волонтерам із порятунку тварин Homeward Trails Animal Rescue. З початку повномасштабного вторгнення вона тричі приїздила в Україну, щоб перевезти до США котів, які втратили дім через війну. За цей час волонтерка врятувала 50 тварин із Бердянська, Ізюма та Херсона і сама всиновила двох українських котів.
There were people going into Ukraine in the middle of a war to help animals.
Були люди, які їздили в Україну в розпал війни допомагати тваринам.
And to me, I wanted to be a part of that as someone who has experience with the region, speak a little Russian, and just have the passion for the cats.
І я хотіла доєднатися до цього як людина, яка має досвід роботи в регіоні, трохи розмовляє російською та просто любить котів.
I wanted to see what I could do. And so I reached out.
Я хотіла чимось допомогти.
Шана звернулася до британської організації Breaking the Chains, групи ветеранів, які рятують тварин із зон бойових дій.
There were dogs with gunshot wounds. There were animals with burns from phosphorus bombs, really, really, serious burns, broken bones from houses falling in and collapsing on them.
Ми бачили собак із вогнепальними пораненнями. Були також тварини з дуже серйозними опіками від фосфорних бомб, поламаними кістками від уламків будинків, які падали на них. Багато різних проблемних випадків.
A lot of different issues. And
Усіх тварин волонтери привозять у притулок у центральній Україні, який спеціально для цього побудували. Там їм надають медичну допомогу і потім відправляють на усиновлення в ЄС та Великобританію. Шана запропонувала волонтерам перевезти кількох тварин і до США. Усі витрати жінки на порятунок тварин фінансуються пожертвами небайдужих американців.
it really is people sending us $20, $50, $100.
Це все за рахунок людей, які надсилають нам по 20, 50, 100 доларів.
Crumbs and Whiskers has been,
Щоб транспортувати одного кота, потрібно близько $600. Це покриває витрати на наземний проїзд від україно-румунського кордону до Бухареста, експортні ветеринарні документи, витрати на вантажний авіапереліт та митне оформлення у США після прибуття. Однак для Шани врятоване життя не має ціни.
it is expensive, to transport funds to bring those animals here that we can to be rehomed, but they're otherwise just going to sit in that shelter.
Так, привезти сюди цих тварин, знайти їм тут новий дім дорого, але інакше вони просто сидітимуть у цих притулках в Україні.
Adoptions are not going to be happening right now.
Усиновлення тварин зараз не відбуваються.
People don't know what tomorrow is like, let alone let me bring home more animals that I may have bring home more animals that I may have to leave behind.
Люди не знають, що буде завтра, не кажучи вже про те, щоб принести додому тварину, яку, можливо, доведеться невдовзі залишити.
And so
Знаєте, я люблю жартувати, що ми даємо цим тваринам нове життя, справжню американську мрію.
it's giving those animals a lease on a new life, like to joke the American dream, right?
Наприклад, для Ніки, яка була в Херсоні під обстрілами, бомбами та сиренами і потім пережила затоплення ГЕС.
Just the dream of a loving home for Nika, who was in Kherson listening to bombs and sirens and then the flooding. And look at her now. She's just chilled, and she's going to be going home soon in a few days.
Подивіться на неї зараз. Вона спокійна, грайлива і за кілька днів поїде у новий дім.
So that's worth it to me.
Тому для мене воно того варте.
У котячому кафе у Вашингтоні зараз три кішки, яких Шана привезла з України. Це Пушинка, Джесіка та Принцеса. Усі вже в процесі адопції.
She has the funniest face.
So this is Pushinka.
Це Пушинка.
She is a cute little girl.
Її знайшли на вулицях Херсона і забрали в притулок.
They found her in Kherson on the street, and so they picked her up and brought her into the shelter.
Вона була однією з перших, кого я там побачила, і одразу залізла мені на плече.
And I got to spend two, so she'll be going home tonight.
Вона сьогодні їде додому.
Today is her big day.
Так, в неї сьогодні визначний день – переїзд у новий дім.
Yeah, we're excited for her.
She is just so Вона така мила, така ніжна, одразу підходить, сідає на коліна, грається з іграшками, любить, коли її тримають.
Sweet, so cute.
І я думаю, що вони просто вирішили, що таку кішечку не можна пропустити, такі як Пушинка щодня не трапляються. Тому вони залишили заявку, і тепер вона прямує додому.
The cats that we're rescuing from Ukraine, I think at some point were well-loved family animals.
Я думаю, що коти, яких ми врятували з України, раніше були домашніми улюбленцями.
I think that at some point they were socialized because when they come to us, they're just really loving and they want the attention.
Вони раніше були соціалізовані, тому що коли вони приходять до нас, вони проявляють багато любові і хочуть уваги.
They might have been completely terrified and shell-shocked at the beginning, but just spending time socializing them at the shelter, you just see them blossom.
На початку вони можуть бути налякані та приголомшені, але спостерігаючи за ними тут, ви бачите, як вони розквітають.
And so I think that they all had
Саме так сталося і зі Стасі, кішкою, яку Шона привезла з України ще минулого жовтня.
Хто тут є? Хто тут? So this is Stasi.
Це Стасі.
Stasi, she's beautiful. Oh, she's being a little camera shy.
Вона трохи соромиться камери.
Ніна Карділо має українське коріння. Вона почула, що у Вашингтоні можна прихистити кішку з України, і звернулася до волонтерів з організації Homeward Trails Animal Rescue. Так вона зустріла Стасі, скорочено від Анастасія. В Україні кішка потрапила в притулок, бо її родина евакуювалася і не могла забрати тварину із собою. Її історія лише одна із тисяч.
That's heartbreaking that people of Ukraine just not just leave their homes behind or that they're destroyed or lose their lives, their loved ones, but either voluntarily have to give up their pets or have to leave them behind because they simply can't stay.
Мені крає серце те, що люди в Україні змушені не лише покидати свій дім, втрачати його, своє життя та життя своїх близьких. Водночас вони змушені ще й відмовлятися від своїх домашніх тварин або залишати їх, тому що вони просто не можуть забрати їх із собою. Тож це лише мій невеликий спосіб простягнути руку помочі і зробити те, що я можу зробити.
So it was just,
У США Стасі подружилася із собакою та трьома дітьми-підлітками і швидко завоювала любов усієї родини, яка дарує їй безпеку, стабільність і комфорт.
She was somebody's beloved, pet.
Вона була чиєюсь домашньою улюбленицею, і ми хочемо дати їй найкращий дім.
So that's, we want to be able to give her the best home we can.
Тож я почуваюся щасливою від того, що ми можемо піклуватися про неї та справді здійснити для неї американську мрію.
So it makes me feel very happy that we can, care for her and really fulfill.
Марія Ульяновська, Олексій Осика, Голос Америки.